Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз ми на нашому майданчику в місті Рівне, князя Володимира сто дванадцять. І давайте серед безлічі тракторів та техніки, які у нас є на майданчику, а також тракторів, які є у нас на складі і вивантажили з нового надходження, знайдемо і коротко оглянемо найцікавіші акційні, скажімо так, пропозиції, найдешевші варіанти, які ми можемо запропонувати в, ну, давайте, в різних сегментах, від малюка до чуть більшого трактора. І почнемо з малюків. Оцих два малюки, найдешевші, які є у нас на майданчику, чотири п'ятсот Kubota B п'ятнадцять нуль два з ґрунтофрезою і Hinomoto C X чотирнадцять, він же Kubota A чотирнадцять, чотири шістсот. Але пам'ятаємо, що акція протягом червня-липня у нас триває, і при покупці трактора, звичайно, ви отримаєте ще цінний подарунок в комплект до трактора з ґрунтофрезою. На всю техніку у нас є гарантія, документи для постановки на облік, включно з сертифікатом відповідності, який є найбільш дороговартісним документом, і сервісне обслуговування, оскільки на кожному майданчику є свої сервіси, які навіть якщо ви купили раніше трактор чи купили де-інде трактор, ви можете до нас звернутися, привезти, і наші механіки зможуть вам допомогти в ремонті вашої техніки, оскільки вся техніка потребує обслуговування, ремонту, заміни розхідних матеріалів. І якщо ви не можете самі це зробити, ми допоможемо вам в цьому. Так, давайте продовжимо про трактори чотири шістсот, чотири п'ятсот. Наступний середньобазовий акційний джі ті три шість триста з ґрунтофрезою на ґрунтофрезі нові ножі, двадцятиодносильний, плюс подарунок до цього трактора. Ну, шість триста і подарунок – це теж, як на мене, цікава пропозиція. З більших тракторів, хоч не акційний, але хороша ціна, бо зробили ще знижку на передні шини і можна купити у нас на майданчику за вісім шістсот джі ел двісті шістдесят, розумієте, на широкій колії, метр двадцятий. Так, потребуватимуть найближчим часом, оскільки стерті карби, але вони рідні брідстоунівські шини, заміна передніх шин. Задніми шинами повний порядок. Механічна коробка. Напрацювання тисяча триста п'ятдесят дев'ять мотогодин. Приїжджайте, оглядайте цікавий трактор. По ножах на ґрунтофрезі все теж в порядку. І ґрунтофреза метр п'ятдесят в комплекті на швидкоз'ємі.
шість двісті повнорозмірний, знову ж таки, трактор акційний, власне, Land Leader Iseki двісті п'ятдесят п'ять на двадцять п'ять кінських сил. Плюс подарунок. Те, що я вам і казав, ми навіть до акційних робимо цінні подарунки. Ну і ще один акційний трактор Kubota L один сто дев'яносто п'ять в чудовому стані, але без ґрунтофрези, по шинах задніх повний порядок, по передніх шинах незначні мікротріщини, але є повні карби, вісімсот вісім мотогодин. І такий трактор п'ять чотириста без ґрунтофрези, кому не принципова ґрунтофреза, а власне для інших робіт, або в майбутньому можна докупити ґрунтофрезу, за п'ять чотириста можна придбати L один сто дев'яносто п'ять з документами, гарантією. А ще вс-, до цього, оскільки те, що я вам казав, до кінця липня, тобто півтора місяці, акційна пропозиція, цінний подарунок у нас на VRM-Техніці до покупки, власне, будь-якої техніки у нас. Отакі трактори приходять, бачите, жодних втручань. Любимо оцю таку натуральність, правдивість, без підмальованих губок, щоб розуміти, яку техніку ви купуєте. Великий вибір, і він став ще більшим, оскільки ще чотирнадцять тракторів надійшло в новому надходженні, про яке буде інформувати вас чуть згодом. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!